Ми хочемо від щирого серця привітати наших воїнів, наших янголів, які захищають нашу країну.
Ми дякуємо вам за те, що ви боретесь за нас, за нашу свободу, за наше сьогодення та майбутнє.
За те, що ми маємо можливість навчатись та здобувати знання.
За те, що затишок наших будинків і спокій близьких у ваших надійних руках.
За те, що ви є для нас прикладом незламності та витримки.
Кожен воїн, що віддав своє життя в боротьбі за волю України, назавжди залишиться в пам'яті і серці кожного українця.
Завдяки Збройним силам багато українців мають змогу почувати себе в безпеці.
Ми дякуємо нашим батькам, які захищають кордони України.
Дякуємо нашому вчителю фізичної культури Руслану Феодосичу за надійний захист наших кордонів.
Без вас могло не бути майбутньої нашої країни. Тож величезна подяка кожному захиснику.
Нехай ваші сили міцнішають, а віра в перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце.
Ми щиро віримо у перемогу України.
Все буде Україна! Слава Україні!
Моя країна не впаде на коліна.